Стати перед Сином Людським.
Ми продовжуємо тему сьогоднішньої програми із гостем студії, а саме з пастором Євангельської церкви «Сіон», що у місті Луцьку, Віталієм Феодосійовичем Оніщуком. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю всіх телеглядачів.
Віталію Феодосійовичу, прокоментуйте, будь ласка, слова Ісуса Христа, який зазначав, що кожного часу потрібно молитися. Невже сьогодні у сучасному світі молитва настільки необхідна, що кожного часу потрібно молитися?
Христос звернув, я думаю, на особливий важливий момент життя кожної людини, ну а християнина тим більше, тому що, я б сказав би, ну, саме визначення молитви, от досить влучно сказав колись, це був друге століття було після народження Христа, Климент Олександрійський, який сказав, що молитва – це є спілкування з Богом. І фактично Господь звернув увагу на це, що людина має бути завжди готова з Богом спілкуватися при будь-яких моментах і обставинах. Та тому молитва, про що сказав Христос, це як необхідність розмовляти з Богом, з Батьком, разом з тим, як подяку складати, щось просити можливо, разом з тим і просто прославити Бога через нашу молитву. Тобто це частина життя, я б сказав би, християнина обов'язково.
Віталію Феодосійовичу, я думаю, що наших телеглядачів цікавить питання, скільки ж потрібно молитися, або ж скільки потрібно молитв для того, щоб Бог дав відповідь на потребу.
Ну, якщо дивитися, знову ж таки, з позиції Біблії або ж з потреби розуміння самого християнина от молитві, то немає визначено часу там для молитви. Там п'ять хвилин, десять, двадцять чи, можливо, година там на день. Якщо говорити за те, ну, за потребу, скільки помолитися, щоб прийшла відповідь, знову ж таки, такого немає. Написано так: просіть і буде вам дано. От, тобто людина, наскільки вона буде наполеглива, як вона буде відверто і щиро йти до Бога, то від цього буде залежати, я думаю, що і відповідь на ті питання, які вона має, чи на ті потреби, які турбують її в житті. Це буде від щирості людини, від її наполегливості. Бо ми читаємо в Біблії такі, наприклад, випадки: церква ревно молилася. І побачили тоді, що чи почули, хтось там стукає біля воріт. Тобто апостол Петро був звільнений. Ревно молилась церква. А скільки часу? Не написано. Годину чи два дні, чи три дні. Це невідомо. Тобто, чим більше, я думаю, тим буде краще.
А що робити, коли ми молимося, коли ми просимо відповіді й допомоги в Бога? Але, на жаль, відповідь не приходить, і це ми робимо довгий час. Що тоді нам очікувати? Можливо, Бог не чує нас?
Ну, хтось би так і міг подумати, я вважаю. Але є такий момент от в Писанні, якщо читати апостола Якова, то написано, він каже, просите і не отримуєте, бо просите не на добре. Тобто людині варто перевірити себе, я вважаю так, з чим вона йде в молитві до Бога. Хтось, можливо, просить багато грошей у Бога, хтось просить там якісь інші, от, чи багатства, чи, можливо, от це забаганки людські можуть бути.
І тому я вважаю, що Бог дивиться теж на е, всі речі, на життя самої людини, тобто, що найперше потрібно. От, е, заклик є в Біблії, і Христос сказав, і апостол Павло пише, найперше прошу, звершуйте що? Молитви, благання там за всіх людей і так далі. Тобто, якщо це молитва спрямована конкретно на благо і на добро і іншим людям, ближнім там, ну і особисто для людини, я вірю, що Бог відповідає. Може, для цього потрібно більше часу десь, щоб людина там дійсно проявила наполегливість, ревність. А є такі молитви, де люди просять, ну, якби не на добро для себе, то чи для інших там. І на це Біблія говорить, що може дійсно Бог не реагувати або не відповідати. Тобто потрібно мати цілеспрямовану молитву, тобто конкретно.
Дякую, Віталію Феодосійовичу. Дійсно, якщо читати Біблію, ми бачимо, що Бог звертається до людей, що щирими він поступає щиро, а із лукавими по лукавству їхньому.
Так.
Я дякую вам. А зараз, дорогі телеглядачі, ми подивимося сюжет про наступну героїню телепрограми Ольгу Міцевську, яка на власному житті переконалася у силі молитви. Дивимося.
Це десь минулого року у травні в мене з'явилася в серці якась така внутрішня тривога. Коли ти глянув в очі смерті, ти відчуваєш цінність життя і відчуваєш якусь відповідальність навіть перед Богом. Я почала молитися про це, тому що можна віддатись тривогам, можна впасти в депресію, хвилюватися, але не знайти вирішення цій проблемі. Я про Бога чула з малих років. Ще коли була дуже маленька, бабуся нас навчила молитву таку, якусь дитячу віршовану, і вона згадує, що дуже ревно я повторювала за нею ті слова. Потім ми молилися «Отче наш» з мамою. В якийсь момент мене запросили на зібрання. І там я дивним чином відчула, як Бог спустився до мене. Мені не треба було десь рватись, шукати його. Бог прийшов до мене і став моїм другом, з яким я можу говорити про прості речі, розповідати йому про свої труднощі, про свої радості.
Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму.
Минулого року у травні в мене з'явилася в серці якась така внутрішня тривога. Ну, зазвичай тривога виникає з різних причин. Того разу я відчувала такий постійний неспокій і хвилювання за своїх дітей. Все почалося з одного сну. Мені приснилося, що мій син тоне, і діти його рятують, ніби і теж потрапляють в якусь небезпеку.
І я почала молитися про це, тому що можна віддатись тривогам, можна впасти в депресію, хвилюватися, але не знайти вирішення цій проблемі.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою й проханням з подякою.
Проте хвилювання все-таки не полишало чомусь. Все одно якийсь був стан неспокою, я знову сказала: Господи, ну що ж має відбутися? Захисти моїх дітей, вбережи, тому що мені хотілося б їх скрізь з ними бути. Але я розумію, що фізично мені нереально бути завжди своїми дітьми, і навіть якщо я буду з ними, я їх не зможу захистити. Наприклад, кожна вагітна жінка, виношуючи дитину, відчуває теж хвилювання, як, що буде з моєю дитиною, а раптом з нею щось станеться, а раптом зі мною щось станеться, а раптом з моєю сім'єю, якоїсь стабільності не буде, якоїсь безпеки. І ці хвилювання, ну, можливо, це вони були властиві мені, як такій якійсь емоційній людині. Але е, я навчилася їх приносити до Бога і отримувати спокій. Бо якби я на них концентрувалася, е, дуже було б важко з цим жити. Це був вже такий своєрідний досвід, що потрібно молитися, коли приходить таке хвилювання. Минає буквально там десь півтора тижня, і діти вирішили поїхати до бабусі. У них вже був такий досвід, що вони самі собі їздили. Старша донька, вона взяла молодшого братика, купили тортика і поїхали до бабусі. Я їх спокійно провела з дому, до маршрутки вони вже йшли самі, і очікувала приблизно, що за хвилин двадцять п'ять вони мені зателефонують, що все добре, ми доїхали, тому що це доволі близько. Дзвінок пролунав набагато раніше. Минуло, може, хвилин десять-п'ятнадцять. Як задзвонив телефон, я кажу: Діана, ви так швидко доїхали, як ви так змогли? Вона каже: ні, ми попали в аварію.
Ми їхали, нічого не підозрювали, і почувся скрип гальм, розсипало скло, і я якось випадково, рефлекторно е, закрила Костю, щоб він не поранився, не впав.
Мені було просто боляче.
А люди що робили?
Теж вони впали.
Сталося так, що тридцять перша маршрутка повертала з, Горді... з вулиці Гордіюк на Кравчука, і в її на повороті по прямій йшла, йшов бус, в'їхав в її середину, дуже багато було травмованих людей, слава Богу, загиблих людей не було. Але були дійсно в людей серйозні травми, особливо тих, хто сиділи в центрі.
Люди панікували, було багато людей в крові, одна лежала на підлозі.
Я хочу сказати, щоб зупинились, а вони не зупинились.
Я дуже вдячна Богу, що він нас захистив.
Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
Навіть спочатку була дуже така дивна ситуація, коли, ну, мене це дуже вразило, коли я прийшла, підійшла до машини швидкої допомоги, там сиділа моя донька, бліда, розгублена, з великою гулею на голові. І вона мені просто такі великі очі, злякані, і вона каже: «Мама, то я ж могла померти». Я кажу: ну могла, доня, але Бог тебе зберіг, значить, для чогось ти йому потрібна ще на цій землі. Значить, ти маєш якесь призначення, яке ти мусиш пізнати. І в той момент підходить інша дівчинка, вона була трошки старша, напевно, на роки два від моєї доньки, хоч теж така дрібнішенька. Вони майже ровесниками мені видались, вона була в неймовірній паніці. Я розумію, близько не було знайомої людини, яка б могла б її підтримати, тільки лікарі й постраждалі. І вона просто билася в істериці, я не могла її заспокоїти, не могла знайти жодних слів, якими її втішити. Я просто тоді зрозуміла, що все-таки важливо, що дитина хоч трошки щось чула про Бога, і думка про Бога її заспокоює.
Я хочу сказати водіям, щоб вони були обережними.
Хочу ще сказати всім людям, водіям і пішоходам, щоб ви виходили з дому з молитвою, сідали в свій транспорт з молитвою, і тоді ви завжди будете захищені.
От, наприклад, наслідки оцієї ситуації, яка була зі мною. Два моменти, які я взяла для себе. Перший момент, що все, що в нас є цінне в нашому житті, найцінніше для нас, ми можемо втратити в один момент. Просто один момент, і ми втрачаємо.
Не прив'язуватись до дітей, можна було сказати, не прив'язуватись до такого чогось земного, ну складно дуже. Але просто треба навчитися довіряти Богові і розуміти, що все, що з його руки, буде краще. Я розумію, що я теж могла втратити дітей в один момент і просто шукала в собі сили, як би це прийняти. Ну, слава Богу, цього не трапилось. І другий момент, як би ми не хотіли захистити своїх дітей, нам це не вдасться. Наших дітей захистити може тільки Бог, який дав їм життя і який їх веде по життю і оберігає їх. Інколи навіть ми не можемо помічати, як він їх захищає. Наприклад, моя донька, одного разу в них була е, така хорова, хорове заняття в церкві, вона співає в хорі, і вчителька, яка з ними вивчала пісню про маму, каже їй, е, дітям: ваша ж мама молиться про вас, коли ви хворієте. А моя донька каже: ні, моя мама не молиться. Та каже, ну таке не може бути, ну як це так, як так не молиться? Прийшла донька додому і запитує, а чому ти так сказала? Ну, бо розумію, що там, можливо, якийсь <laughs> може бути захований свій хід думок. І вона каже: мам, ну ми ж не хворіємо. Насправді, ну бувають, звичайно, діти завжди хворіють, але от таких якби серйозних якихось хвороб чи якихось таких проблем у нас зазвичай немає. І я вважаю, що це теж невидимо оберігає Господня рука. Він дає здоров'я, тому що ми говоримо про своїх дітей з Богом.
Спи, дитинко, у вечірній тиші, ангел сон твій осіня крилом. Он хмаринка сонечко колише, квітка задрімала під вікном. В тиші я схиляюсь на коліна, лине в небеса мольба моя. Перед Господом благоговінні, ніжно шепочу твоє ім'я. В тиші я схиляюсь на коліна, лине в небеса мольба моя. Перед Господом благоговінні.
Ніжно шепочу твоє.
Сьогодні безмірно вдячна Богові, що Він зберіг моїх дітей, і ми можемо разом жити, пізнавати Бога, славити Його за всі ті милості, які маємо в нашому житті.
Ми продовжуємо тему сьогоднішньої програми і говоримо про силу молитви у житті людини. Віталію Феодосійовичу, щойно наші телеглядачі переглянули сюжет про героїню програми Ольгу Міцевську, яка молилася щиро до Бога і отримала відповідь. Бог зберіг життя її дітей. Прокоментуйте, будь ласка.
Я думаю, що подібні випадки трапляються навіть часто. Ну, чуємо свідчення, періодично ми навіть в церкві закликаємо людей, от хто пережив безпосередньо Божу милість, там, тобто ви молились, Бог відповів, і люди часто свідкують. От тому вважаю, що це якби навіть відповідний захист нас, наших сімей, от наша щоденна або постійна молитва. Це одна сторона. Інша, батьки, вважаю, дуже часто відчувають якби, от, ситуацію, яка може відбуватися з їхніми дітьми навіть на відстані. Тобто, тим більше віруючі люди, які переживають, які турбуються за дітей, за сім'ю, за родину, то Бог дає ці відчуття. Тому що є випадки, коли ми чуємо, як молилися матері за своїх синів, тобто на далекій відстані, і свідчення таке ми мали. От, в той момент навіть перепитали пізніше, от така і така година. І точно в ту годину саме була небезпека загрожувала, а мама молилася, і Бог захистив, Бог спас. Тому я вважаю, це є досить благословенно от, для сім'ї, для родини, от, що батьки без перестанку перебувають в молитві за своїх дітей. А якщо вони регулярно моляться, значить вони вірять, що Бог відповідає, Бог є захист. І тому такий момент – це як один із випадків чи певних свідчень навіть того, що молитва має силу і має значення. Що батьки, може, не знають реально, що там, ну, бо не бачать, але вони розуміють, що потрібно молитись за свою дитину, за своїх ближніх, за своїх дітей, за свою сім'ю. І таким чином Господь відповідає, так що часто Бог нас побуджує навіть і серед ночі це може бути.
Віталію Феодосійовичу, згідно свідчення героїні програми Ольги Міцевської, бачимо, що справді молитва має силу. А що ж буде тоді, коли ми будемо ігнорувати молитвою і цим побудженням молитися за себе, за когось, які тоді будуть наслідки?
Ну, однозначно, це може бути тільки втрата, ну, тобто негативні наслідки, якщо ігнорується молитва або ж зневажається чи не придається цінність самої молитви.
Тому що, як ми вже звертали з вами увагу, Біблія багато закликає нас до молитви, як необхідності і захисту, і вирішення питань, і, і зцілення там, і звільнення, і так далі, і так далі.
Дякую, Віталію Феодосійовичу. Наступне питання стосуватиметься молитви, яку людина робить з кимось, тобто просить молитися церкву чи, наприклад, друзів. Наскільки є дієвою така молитва, коли ми залучаємо інших людей, щоб вони молилися за нашу потребу? Чи дає відповідь Бог швидше, можливо, на цю молитву?
Ну, я вважаю так, що Бог бачить всі обставини, всі ситуації. Тому, на моє переконання, чим більше задіяно людей, бо є потреби, як ви кажете, що часто оголошують там навіть в різних областях там, чи по цілій країні за ту чи іншу потребу в церквах молитись, там, телефонують до друзів, до знайомих, там, якби більше людей залучити до цієї молитви. І чим більше розмови буде з Богом, з батьком, тобто чим більше люди будуть турбувати Бога, рахую, тим скоріше може бути відповідь. Так що, на мою думку, це є правильний напрямок і добрий варіант задіяти більше людей, щоб була потужніша молитва.
Тобто побажання телеглядачам, які сьогодні дивляться програму в ефірі, щоб ви не соромилися звертатися до священнослужителів ваших церков, до пасторів, для того, щоб вони підтримували у молитві.
Так. Так.
Тобто це буде на краще, звичайно ж.
Однозначно, тільки так.
А як бути впевненим в тому, що Бог чує нашу молитву? Думаю, що і в наших телеглядачів інколи такі виникали думки, от молимося, просимо в Бога, але чомусь такого відчуття немає, що Бог чує, що Бог знає проблему.
Взагалі, ну, якщо говорити за молитовні комунікації, ясна річ, що помолившись, ми не маємо відповіді, що там Бог отримав, як сьогодні через сучасні, скажімо, от, смартфони, інше люди пересилають і отримують, що там отримав, так. Тобто Бог нам не каже, що Він почув чи що Він отримав, але написано в Святому Писанні, що Бог сказав, що вухо моє до праведної, до молитви Його, щоб її слухати. Якщо людина дійсно праведна і живе праведно, щиро молиться, то Бог однозначно чує, Бог завіряє в цьому. От. І разом з тим результати, які ми отримуємо, це свідчить про те, що Бог чує молитву, бо Бог відповідає.
Дякую вам. Цікавить питання особисто для вас. Молитва – це?
Молитва – це сила для мене, це є зміцнення, це є спокій чи заспокоєння для мого серця. От. І це є перемога над проблемами, які в житті дуже немало приходиться мені переживати.
А як часто ви молитеся у своєму житті і найчастіше за які потреби?
Ну, те, що кожний день, чи вранці, там, вечір, і серед дня, тобто часто в дорозі, в автомобілі, за кермом молюся тоді, особливо ніхто не заважає. От, потреби найбільше, найперше, це сімейні, далі потреби служіння. Це те, що найперше йде постійно в молитві. Тому що, будучи задіяний в служінні, по-перше, і сім'я має бути благословенна, і в порядку за дітей, і за служіння, як церква, як місія, тобто, щоб мати успіх, бачити, як далі йти, вирішувати потреби і так далі. Це в першу чергу за спасіння людей дуже часто.
Тобто ви можете ствердити, що ваші молитви дійсно чує Бог і дає відповідь на них?
Не сумніваюсь, що Бог чує, можливо, не на кожну молитву тут же відповідь приходить, от, але результати на багато молитв я бачу. От, а багато про які Бог говорить, що Він це знає і бачить, тобто відповідь приходить свого часу, тоді, коли вона має бути не так, як, можливо, я хотів би, бо є й такі моменти, а так, як хоче цього Господь.
Дорогі друзі, а я прощаюся з вами і бажаю, щоб ваші молитви завжди були почуті Богом. А навіть якщо й не так, віддаймо свою проблему у Його руки, і Він благословить вас. До наступної зустрічі. Щасти! Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтеся за номерами нуль п'ятдесят шістсот шістдесят дев'ять тридцять дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят сім дев'яносто сім.
Дивіться нас щосуботи о вісімнадцятій двадцять п'ять, повтор у вівторок о восьмій двадцять.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о двадцять першій двадцять п'ять.